Лідери Є С назвали нові мита президента Трампа серйозним ударом по світовій економіці. Ми зібрали головне із заяв лідерів.
Det mest alvorlige tilbakeslaget for en åpen verdenshandel vi har sett siden mellomkrigstiden.
Ці тарифи є найсерйознішою перешкодою для відкритої та вільної світової торгівлі, яку ми бачили з міжвоєнного періоду, і це вплине на багато країн, робочі місця та створить нову невизначеність.
Og det vil ramme mange land. Det vil ramme mange arbeidsplasser, og det vil skape ny usikkerhet.
Звичайно, це вплине найбільше на ті країни, які багато торгують із США.
Det rammer selvfølgelig mest de landene som handler mye med U S A.
Норвегія має обмежену торгівлю, близько восьми відсотків нашого експорту йде до США, але норвезькі компанії теж зазнають впливу.
Norge har begrenset handel, prosent av vår eksport går til U S A. Men norske bedrifter vil rammes gjennom to effekter.
Безпосередньо ті, хто продає товари безпосередньо в США, морепродукти, метали та інше, але ми також відчуємо опосередкований вплив, оскільки ми продаємо вхідні товари в інші країни, які виробляють продукцію, яку вони продають у США.
Dels de som selger varer direkte til U S A, sjømat, metaller, andre ting. Men også indirekte ved at vi selger innsatsvarer varer til andre land som lager produkter som de selger til U S A.
Трохи рано говорити про те, наскільки великим буде ефект, але ми вступаємо в нову еру або світовий порядок, коли справа стосується економіки.
Og hvor stor effekten vil bli er det litt for tidlig å si, men vi går inn i en ny tid.
Норвегія є дуже малою економікою порівняно з американською, тому ефект від односторонніх норвезьких контрзаходів буде дуже незначним і також сприятиме підвищенню цін і витрат у Норвегії, тому що тоді товари, які ми купуємо в США, також стануть дорожчими в Норвегії.
En helt ny verdensorden når det gjelder økonomi. Norge har ikke tradisjon for det, og Norge er en svært liten økonomi i forhold til den amerikanske. Så effekten av ensidige norske mottiltak vil være veldig liten, og vil det dessuten bidra til pris- og økte kostnader i Norge, for da blir jo også varer vi kjøper fra U S A dyrere i Norge.
Великі економіки, такі як Є С, мають можливість погрожувати контрзаходами, тому я думаю, що ми повинні спочатку подивитися, що робить Є С.
Porque no es cierto que la Unión Europea aplique aranceles del treinta y nueve por ciento a Estados Unidos.
Це неправда, що Європейський Союз застосовує тарифи в тридцять дев'ять відсотків до Сполучених Штатів.
No es cierto.
Це неправда. Насправді, якщо ми правильно подивимося на цифри, Європейський Союз застосовує тарифи, які становлять близько трьох відсотків.
De hecho, si miramos bien las cifras, la Unión Europea solo aplica aranceles en torno al dependiendo de los casos.
Отже, це не тридцять дев'ять відсотків, це близько трьох.
Por tanto, no es el treinta y nueve por ciento, es del entorno al tres por ciento.
Європа вже отримувала гібридні атаки зі Сходу від все більш войовничої Росії проти Європейського Союзу, і тепер додалась ця торгова атака, що надходить із Заходу.
Europa, si miramos al este y al oeste, ya estaba recibiendo ataques híbridos desde el este por parte de Rusia,
Ми знову просимо президента Трампа схаменутися, сісти за стіл переговорів з Європейським Союзом, а також з рештою світу.
el proyecto europeo. Y ahora se suma ese
日米両
Тарифи матимуть величезний вплив не лише на економіку Японії та Сполучених Штатів, але й на світову економіку та всю багатосторонню торгову систему. У мене є серйозні занепокоєння.
Потрібна бездоганна солідарність між усіма членами Альянсу. Проте ця солідарність перевіряється рішеннями, прийнятими та оголошеними вчора президентом Трампом із запровадженням взаємних мит, які матимуть негативні наслідки для американської економіки та економіки членів Союзу.
Erstens, Europa übernimmt mehr Verantwortung für unsere eigene Sicherheit und für die Sicherheit des transatlantischen Bündnisses.
Оскільки економічна безпека є частиною нашої загальної безпеки, ми бачимо це на прикладі гібридної війни Путіна, ми не можемо відокремити питання економічної безпеки від нашої власної безпеки.
Wir nehmen dafür weitere finanzielle Mittel in die Hand. Viele Staaten werden so drei Prozent ihres B I Ps mindestens erreichen, gerade auch Deutschland.
Для споживачів ці тарифи означають перш за все інфляцію, але для Європи це день єдності. Ось чому в рамках нашої стратегії європейської безпеки, а також стратегії безпеки Німеччини, ми широко розглядали питання економічної стійкості.
Wir haben ein Riesenfinanzpaket auf den Weg gebracht, abgesichert durch eine Änderung unserer eigenen Verfassung, um in unsere Sicherheit und die transatlantische Sicherheit zu investieren.
Ми також чітко дали зрозуміти американцям: ми завжди відкриті до дискусій, ми не хочемо торгової війни.
Das macht deutlich, we Europeans are bold.
США, мабуть, обирають якісь цифри, які їх влаштовують. Зараз ми діємо в рамках Є С, що є найважливішим, тому що це компетенція Є С, і саме Є С формально відповідатиме.
Nu agerar vi inom E U, det är det allra viktigaste, för det här är E U:s kompetens och det är E U som kommer svara, men varje E U-land har ju via lag Jag pratade med Ursula von der Leyen så sent som härom, häromkvällen.
Але, звичайно, кожна країна Є С має право висловитися. Минулого вечора я розмовляв з Урсулою фон дер Ляєн, ми на одній хвилі.
Vi är väldigt överens om se det här som ett förhandlingsstart.
Розгляньте це як початок того, що ми хочемо домовитися про зниження тарифів, Є С відповість не для того, щоб почати торгову війну, а щоб показати, що ми маємо значну владу над торговими питаннями.
Vi vill förhandla ner tullar. Om det inte är möjligt så kommer E U svara på ett, på ett begåvat sätt. Inte för att starta ett handelskrig, men för att visa att vi har betydande makt över handelsfrågor.